Привіт! Дякую за неймовірну активність під останнім відео. На момент монтажу на каналі вже більше чим 300 підписників, а під відосом назбиралось доволі багато лайків, коментарів та переглядів. Це гігантський стрибок на цьому каналі. Всіх дуже люблю і сподіваюся, що це продовжуватиметься в тому ж дусі і надалі. Також вибачаюсь за свій подавлений голос. Я трішки захворів. Ще хочу нагадати вам про збір коштів на Mavic. 9-му окремому стрілецькому батальйону потрібен дрон, а саме Mavic 3. В цьому батальйоні служить мій рідний брат. Буду дуже вдячний, якщо долучитесь до збору. Я не єдиний, хто поширює і займається цим збором. Цим займається багато людей, і кожен з них поширює там, де може. Частину з коштів було знято з монобанки, щоб придбати нові планшети для керування дроном. Як тільки мені пришлють фото цих планшетів, так зразу я їх і оприлюдню. Тож слідкуйте за відосами і вкладкою спільноти на Ютубі. Всім дякую за увагу. Посилання на збір буде під цим відео. Як я і говорив в попередній частині айсбергу по Скайриму, друга частина буде набагато детальніша і довша, тому робіть чай і подбайте про те, щоб біля вас було щось смачненьке. В цьому відео ми зануримось на рівень глибше, і вас чекає багато чого цікавого. А також, щоб зрозуміти суть всього, що відбувається в цьому відео, я рекомендую вам подивитися першу частину айсбергу, якщо ви її ще не дивилися. Буду безмежно вдячний, якщо підтримаєте мене вподобайкою, підпишетесь на канал і натиснете на дзвіночок. Бажаю всім приємного перегляду. Першу ми розберемось з 5 пунктами, які залишились на верхівці айсбергу, адже попереднє відео є неповноцінне. А після цього ми зануримось на рівень нижче. Прихований бос в підземеллі. Проходячи основну сюжетну лінію, у вас з'явиться квест по пошуку древнього сувою, і вам доведеться побувати в Чорномежі. Це неймовірне та красиве підземелля, яке заповнене фалмерами, хорусами та древніми двемерськими механізмами і спорудами. Окрім красивих підземних пейзажів, тут є величезна сфера, з якою можна взаємодіяти. Як тільки ви зайдете в чорну межу, то ви одразу побачите жовто-помаранчеве світло. Якщо пройти в напрямку цього світла, то побачите величезну та красиву сферу, яка замінює сонце в цьому підземеллі. Сферою можна взаємодіяти, використавши на неї легендарне вус рода. Так як я не володів повною версією крику, то завдяки консольним командам я заліз на башню і застосував туум, а саме перше слово невблаганної сили. Після чого з сонця пролунав дзвін і з'явився унікальний бос-дракон Вултурйол. З драконячої мови Вултурйол перекладається як темний владика вогню. З першої секунди він почне вас атакувати і вам доведеться вступити в бій. Особливістю бою є те, що він буде використовувати вогняне дихання тільки при приземленні, і те, що він слабший, чим інші дракони. Демедж у нього нижчий як і від крику, так і від укусів. І це єдиний дракон, який не буде викрикати під час бою Скулдафен Фенлос Динок. З цього можна зробити висновок, що він не на стороні Алдуїна, і Алдуїн, скоріш за все, навіть не підозрює, що Вултурйол живий. Після битви з дракончика падає дефолтний лут, в якому немає нічого особливого. Також він має бронзово-золоте забарвлення, яке суперечить його назві на драконячій мові, але цьому є пояснення.
Він ж все-таки в підземеллі, і саме тому його називають темним владикою вогню. Ніхто не знає, звідки він взявся в цьому підземеллі і чому охороняє його. Можливо, у нього був якийсь договір з двемерами, або він є охоронцем древнього совою. Точної відповіді, на жаль, немає. До речі, так як ми заглянули в чорну межу, то хочу розповісти про ще одну особливість цього місця. Тут можна зустріти самотнього велетня. Переважно велетні не ходять самі, вони завжди ходять з іншими велетнями, мамонтами, козами або коровами, але це один з винятків. Чому він патрулює підземелля, невідомо. При контакті з ним поводить себе агресивно та атакує при наближенні до нього. Сумний велетень. Раз вже пішла мова за велетнів, то розповім про ще одного цікавого велетня. Неподалік від мрячної сторожі є доволі цікава локація, в якій можна побачити сумного велетня. Його унікальність в тому, що він не атакує вас при наближенні до нього. Йому настільки сумно через смерть свого мамонта, що йому до вас немає діла. Так як велетні дуже цінують мамонтів, то тільки можна уявити, яка ж це велика втрата для нього. Банки з комахами. Подорожуючи по Скайриму, ви можете знайти унікальні банки з комахами. Таких банок є 5, і в кожній баночці є якась унікальна комаха. Зараз розповім, як знайти ці банки і чому вони доволі особливі. Першу банку можна знайти в хижці алхіміка, йдучи до Айверстеду. Другу потрібно шукати в морозоплинному маяку. Третю знайдете в поселенні орків Душніх Ял. Вам потрібно зайти в будинок, спуститися в підвал та пройти до кінця. Четверту побачите в золотосяйному маєтку. Туди можна потрапити лише під час проходження квесту гільдії крадіїв.
П'яту отримаєте в надвечірній заграві. Вам потрібно пробігтись до цього місця, і тут ви знайдете останню баночку. Якщо уважно оглянути всі банки, то можна побачити дивні символи на внутрішній стороні кришок. Деякі люди говорять, що це букви англійського алфавіту, ще інші говорять, що це древній нордський алфавіт. Також є теорія, що з цими банками пов'язана якась змова. Адже якщо вірити теорії змови, ці руни вказують на деякі місця, з'єднавши які на мапі, ми отримуємо щось типу пентаграми. А також, якщо залазити з головою в цю банкову теорію, то можна зауважити, що символи на кришках вказують напрям до наступної банки, якщо сприймати їх як англійський алфавіт. На щастя, відповідь на цю банкову загадку є. Один з розробників Skyrim розповів у Твіттері, що з цими банками мав бути пов'язаний якийсь квест, але в результаті цей квест вирізали з гри. І все, що від нього залишилось, це банки з комахами і символами. Якщо ви колекціонер, то можете зібрати всі баночки для колекції. Книга сліпого. Недалеко від Вайтрану є звичайний на перший погляд табір бандитів. Зачистивши територію перед входом в печеру, ви підете далі і, зайшовши в цю печеру, побачите старигана, який почне з вами розмовляти. По ходу розмови ви зрозумієте, що він сліпий і його можна не вбивати, а просто пройти мимо нього. Якщо призупинитись та поглянути на стіл, за яким сидить дідуган, то можна побачити книгу, книгу сліпого. Відкривши її, ви побачите, що вона пуста. В ній немає нічого, ні шрифта Брайля, ні якогось тексту. Книга долі. Так як я почав говорити про книги, то розповім про книгу долі. В Віндхельмі є доволі невеличкий музей різноманітних артефактів. Якщо заплатити власнику декілька септімів, то він залюбки проведе вам невелику екскурсію. Серед всіх показаних артефактів буде доволі унікальна книга – Книга долі. Суть цієї книги в тому, що її текст змінюється кожного разу, коли хтось новий відкриває книгу. В ній описується доля читача. Також є випадки, коли при відкритті книга буває пустою. Це означає, що найближчим часом в житті читача будуть зміни, або він в скорому часі може відійти в кращий світ. У випадку Довакіна книга пуста. Чи справді ця книга може описати чиюсь долю, чи це просто вигадка ще одного шарлатана, невідомо. Особисто я вважаю, що це неправда і власник музею є звичайним аферистом. До речі, з ним пов'язаний доволі цікавий квест, тому раджу побродити по Віндхельму і спробувати його активувати. На цьому ми завершили дослідження верхівки айсбергу по Скайриму. Тепер ми занурюємося на рівень нижче, а саме в рівень під назвою Темні води.
Дерев'яна маска. Подорожуючи Скайримом, ви можете потрапити в Лабіринтіан. Лабіринтіан – це древнє місто, яке колись називалось Бромунар. Якщо перекладати з драконячої мови, то Бромунар перекладається як Північне королівство. Це місто було столицею Скайриму у часи правління драконів. В цій локації є ось таке унікальне місце. Колись це було святилище драконячих жреців, в якому вирішувались найважливіші питання. Драконячі жреці – це найвпливовіші та й найвірніші послідувачі Алдуїна. Кожному з жреців Алдуїн видав унікальну маску, яка наділяла носія неймовірною силою. Прийшовши сюди, ви побачите дерев'яну маску, постаменти всіх драконячих жреців, запис на папері та скелет з кинджалом в грудях. Якщо прочитати цю записку, то можна зрозуміти, що цей скелет належить одному досліднику, який хотів вивчити феномен дерев'яної маски, але дещо пішло не по плану, і йому встромили кинджал в груди. Якщо підняти і надіти цю маску, то ви перенесетесь в минуле, а саме в період, коли ця локація не була закинутою. Детальніше оглянувши цю місцину, ви зауважите, що з постаментами можна взаємодіяти. Щоб відбулася якась реакція, вам потрібно надіти на бюст маску відповідного драконячого жреця. Ці маски можна знайти в різноманітних місцях Скайриму, і всього їх є 8. Після того, як знайдете всі 8 масок і поставите їх на місце, то вам відкриється унікальна дев'ята маска. Також це місце можна використовувати як склад для своїх речей. Ефект дерев'яної маски спрацьовує тільки в Лабіринтіані, перед закинутим постаментом драконячих жреців, тому перейти до цього сховища можна тільки тут. Безголовий вершник. Думаю, що кожен чув про книгу Томаса Майна Ріда «Вершник без голови». В Скайримі можна знайти доволі цікаву відсилку на цю книгу. Під час гри ви можете натрапити на привида вершника, якого можна зустріти абсолютно випадково, подорожуючи Скайримом. Зазвичай на нього можна натрапити вночі в околицях Вайтрану, але деколи він спавниться і в інших місцях. Переважно його завжди можна побачити на коні, але в гравців бували випадки, коли він був без нього. Якщо ви вирішите побігти за ним, то він приведе вас в локацію Гамрівів спочинок, після чого на вас нападуть оживші скелети та драугр. Є пару ідей на рахунок того, ким би міг бути цей вершник під час життя. Перше, що приходить на думку, то це пошук когось, кого звали Гамрівом. І такий персонаж у історії древніх сувоїв є. В третій частині древніх сувоїв був один норд, работорговець, якого звали Гамрів. Саме тому деякі люди вважають, що це його привид з'являється в виді вершника без голови. Також багато людей думають, що безголовий вершник – це легендарний Рагнар Рудий, про якого співають балади барди Скайриму. Якщо почитати текст балади про Рагнара, то можна дізнатися, що він колись прибув у Вайтран, але в кінцевому результаті йому відрубали голову.
Версія з Рагнаром мені здається більш правдивіша, адже привид вершника зазвичай скаче на коні в околицях Вайтрану. А як нам відомо, Рагнар якраз був у Вайтрані в останні моменти свого життя. І до цього всього Рагнару відрубали голову. Тож якщо підсумувати, Рагнар найбільше підходить під опис безголового вершника. Вірити в цю теорію чи ні, вирішувати вам. Стрибок віри. Думаю, що кожен знає про легендарний стрибок віри в серії ігор Assassin's Creed. В Skyrim теж є можливість зробити такий стрибок. Якщо прийти в ось цю локацію і стрибнути вниз, то перед вами з'явиться привид Барда, який теж пробував зробити стрибок віри. Але, на жаль, йому не вдалося. Зі слів цього привида можна дізнатись, що в цьому місці пригало багато людей, але мало хто вижив після стрибка. А загалом, то ми перші, хто стрибнули за довгий час. Пакмен. Якщо понишпорити по будинках Маркарту, то можна натрапити на пряму відсилку на Пакмена. Гігантський хліб. Якщо купити будинок у Вайтрані і обставити його, то можна наткнутись на гігантську хлібину. На жаль, якоїсь детальної інформації на рахунок цього хлібу немає.
Удурфрукт. Що ви знаєте про тролів в серії Древніх Сувоїв? Зазвичай вам скажуть, що є два види тролів, якщо не рахувати бойових тролів з DLC Давенгард. Тролі бувають з білим і чорним хутром. Вони відрізняються кольором, силою, ростом та здоров'ям. У них три чорних ока і вони завжди поводяться агресивно. А що якщо я вам скажу, що є ще один вид тролів, які звуться удурфруктами? Удурфрукти – це найрідкісніші тролі, які з'явились від монстра Удурфрукт Матрона. Зародилися вони в Сиродилі біля Стрибальної гори. Вперше Удурфрукт з'являється ще в третій частині гри. Під час будівництва медового залу Тірска він пробудився і перебив всіх, окрім одної жінки на ім'я Свенья. Якщо з цією жінкою поговорити, то можна отримати квест, в якому ви зможете вбити цього удурфрукта. Після чого історія продовжується вже в четвертій частині Древніх Сувоїв. Та ж сама жінка, що була в третій частині Древніх Сувоїв, вирішила вивчити походження удурфрукта і вирушила в Сиродил разом зі своїм чоловіком. Там вона наткнулася на удурфрукт Матрона, який породжував удурфруктів і вбив її та її нареченого. Після чого вам доведеться вступити в бій з цим монстром, який володіє ефектом хамелеона і 100% морозостійкістю. За виглядом удурфрукт більший за звичайного троля, має зелені очі і володіє неймовірною силою. Щоб його побороти, вам доведеться використовувати виключно магію вогню. Після перемоги над монстром, який породжував удурфруктів, все закінчується. Закінчується до п'ятої частини Древніх Сувоїв. Одного з тролів удурфруктів можна зустріти при проходженні лінійки квестів Темного Братства, а саме тоді, коли вам потрібно буде піти за Цицероном в Данстарське сховище Темного Братства. Там і ви зустрінете троля з унікальним виглядом і унікальною назвою Удурфрукт. Сестри відьми. Думаю, що кожен, хто проходив Skyrim, натикався на хижку Аніс. Якщо проникнути в підвал цього будинку, то можна знайти столи для зачарування та алхімії, а також там можна знайти доволі цікавий лист, в якому Аніс пише певній Гельгі про те, що вона приходила до неї на навчання і відкрила свій справжній потенціал. Також в листі йдеться про те, що Аніс разом зі своєю сестрою будуть чекати на неї. Після того, як ви обнишпорите підвал і вийдете з нього, Аніс нападе на вас і буде говорити, що ви дізналися її секрет і через це вона не може залишити вас живим. Після чого ви її вбиваєте і на цьому ніби як все закінчується. А що якщо трішки змінити порядок наших дій, а саме вкрасти декілька речей з будинку Аніс після того, як ви її вбили? В такому випадку згодом до вас навідуються найманці, які нападуть.
Якщо обдивитися тіла найманців, то можна знайти лист від замовника. В цьому листі деяка Мойра просить найманців, щоб вони з вами розібрались, адже ви обікрали Аніс. З цього можна зробити висновок, що Мойра – це сестра Аніс, про яку розповідалося в листі. До речі, Мойру можна знайти. Для цього вам потрібно почати проходження квесту «Незабутня ніч», який відкривається після здобуття 11 рівня. Квест можна активувати, якщо почати змагатися у пияцтві з певним Семом, якого можна зустріти в будь-якій таверні після досягнення 11 рівня. По ходу проходження ви зможете зустріти ворожею, яку звуть Мойра, і за яку ви мали вийти заміж, будучи п'яним. Це єдина Мойра у всьому Скайримі, яка підходить на роль сестри Аніс. Скоріш за все, Аніс теж хотіла пройти ритуал перетворення в ворожею, як Мойра, щоб стати сильнішою відьмою. Але їй це не вдалося, адже вона зустрілась з нами. Кільце в колодязі. В Вайтрані на ринку розміщена криниця. Якщо ввести певні консольні команди, то в цю криницю можна зазирнути. На дні ви знайдете кільце, яке скоріш за все є відсилкою до Володаря Перснів. Excalibur. В Скайримі можна знайти відсилку на легендарний меч excalibur. Відсилочка знаходиться ось в цій локації. Судячи по кількості кісток біля меча, ніхто так і не зміг витягнути його з каменюки. Darth vader. Продовжуючи тему пасхалок, хочу розповісти про ще одну. В гробниці із Грамора в передостанній залі можна натрапити на таку відсилку на darth vader з «Зоряних війн». В цю гробницю можна потрапити, проходячи сюжетну лінію компаньйонів. В фінальному квесті вас чекає подорож в гробницю із Грамора, в якій ви зможете знайти цю пасхалку.
Куди зникли бойові маги імперців? Це доволі цікаве запитання, на яке я не знайшов відповіді. За все проходження Скайриму ви тільки один раз побачите бойових магів імперців. Їх можна побачити на початку гри, тікаючи з Хелгену. В подальшому проходженні ви їх не побачите. Куди і чому вони зникли, невідомо. Dead Body Cleanup Cell. Якщо ввести ось цю консольну команду, то ви потрапите в доволі моторошне місце. Це своєрідне чистилище, в якому знаходяться позитивні персонажі, яких ви вбивали під час гри. Окрім них, тут можна побачити доволі моторошні домовини, в яких нікого немає. Gladus з Portal. В Скайримі є дві відсилки на Gladus з Portal. Першу ви можете знайти при проходженні квесту «Нічний кошмар». В кінці квесту ви можете почути ось такі слова від Ерандора. Ці слова є прямою відсилкою на Гладус. Другу відсилку знайти набагато важче, адже її можна побачити в древніх руїнах Скульдафна. А попасти в ці руїни ви зможете лише в фіналі основної сюжетної лінії, і це одна з тих локацій, в яку ви не зможете потім повернутися. Побродивши по Скульдафну, за одним з вогнищ можна знайти відсилку на Гладус з легендарної Portal. Живі манекени. Це доволі моторошний баг, який зустрічається в Скайримі. Думаю, майже кожен користувався манекенами, щоб почепити на них якусь рідкісну, красиву чи трофейну броню. Справа в тому, що деколи відбувається баг, при якому ці манекени оживають. Вони починають ходити з місця на місце або просто стоять і дивляться на вас. Виглядає доволі таки моторошно. Позначка гільдії крадіїв. Кожен з учасників гільдії крадіїв може отримувати певні орієнтири, подорожуючи Скайримом, які допоможуть оприділити будинки, в яких можна вкрасти щось цінне. Такими орієнтирами виступають позначки, які можна знайти на багатьох будинках в різних містах Скайриму. Таких позначок багато, і вони різні. Якщо хочете детальніше з ними ознайомитись, то можете прочитати книгу про тіневі мітки, яку можна знайти в сховищі гільдії крадіїв. А на цьому в мене все.
Всі, хто додивилися відео до цього моменту, знайте, ви найкращі. Доволі складно було зробити це відео, адже я трішки захворів і озвучка сценарію мені далась дуже важко. Плюс постійно потрібно було заходити в Skyrim і щось дознімати. Я думав, що зловлю інсульт дупи з цим Skyrim. Сподіваюсь, ви підтримаєте мене і поставите вподобайку, підпишетесь на канал і натиснете на дзвіночок. Також можете написати якийсь коментар. А я буду і надалі створювати наступні рівні айсбергу по Skyrim. Всі корисні посилання ви зможете знайти під цим відео. Дякую вам за перегляд. Слава Україні!